Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо символ України – таку калину. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І спочатку намалюємо гілочку, на якій будуть ягоди калини та листочок. Ось така трошки вигнута лінія. Далі в сторону малюємо ще одну, на якій буде листочок, і дві менші на ній. І тепер такими нерівними лініями малюємо сам листочок, який на кінчиках трошки гострий. І тут малюємо аналогічно, це наче такі два прилистки до основного листочка. І ось так закінчуємо зверху. І тепер домалюємо гілочку, на якій будуть ягоди калини. Намалювали такі дві лінії, від кожної лінії ще декілька ліній, а потім до них домалюємо кругленьку калину. Ось тут я ще таку довгеньку зробила, від неї коротші, тут ще. І тепер будемо малювати кружечки. Тут один, поруч ще, тут кружечок намалюємо, тут. Деякі ягідки калини, ось як ця, будуть ховатись за попередньою. Малюйте ягідки, де вам подобається, але не всі малюйте повним кружечком, деякі ховайте за попередніми ягідками, ось як ця і ця. Тому що коли ми дивимось на гілочку калини, ми не бачимо всі ягідки повністю, деякі з них знаходяться позаду попередніх. Ось цю, наприклад, видно не повністю, і цю, і тут так само. І тепер додамо товщини ось ще однією лінією поруч нашій гілочці. Мені захотілося ще тут домалювати два корінчика, на яких тримаються ягідки калини. Надамо товщину листочку. У листочка є проділки, намалюємо їх такими лініями. Тепер тут у нас є основна лінія, від якої ми в сторони малюємо ще лінії. Ось такі проділки вийшли на нашому листочку. Тепер розмалюємо. Беріть салатовий або зелений колір і розмальовуйте листочок. Я спочатку обрала салатовий, а потім до нього додам ще зеленого кольору. До речі, калина – це символ України, який уособлює красу нашої країни, життя та любов до рідної землі.
А ягоди калини здавна символізували патріотичні почуття, мужність і незламність духу українського народу. І тепер до листочка додам зеленого кольору. Ось тут з внутрішньої сторони листочка проводимо лінію зеленим. Тепер виділяємо проділки. Лініями додам ще більше зеленого біля основи листочка. І так само малюємо на лишившійся частині листочку. Листочок вже починає виглядати більш виразно. З листочком все, тепер червоним кольором розмалюємо ягідки калини. На більшій частині ягідок ми зробимо відблиск. На верхній частині ягідки малюємо такий овал або наче крапельку, її ми залишимо білою, а іншу частину ягідки розфарбуємо червоним кольором. Якщо це важко, цього можна не робити, просто розфарбовуйте червоним кольором усі ягідки. Або на верхній частині робіть ось таку крапельку чи овал і розмальовуйте ягідку. На цій ягідці я теж зроблю відблиск. Деякі ягідки будуть без нього, тому що вони знаходяться нижче і там відблиску немає. І розмальовуємо до кінця усі ягідки.
І тепер, якщо у вас є темно-червоний колір, ним додамо тіней на нижню частину ягідок. З внутрішньої сторони на кожній ягідці малюємо так декілька ліній. Але не обводимо повністю кожну ягідку, а робимо такий наче напівмісяць. І таким чином ягідки виглядають вже більш насичено. На найнижчих ягідках можна додати темно-червоного трошки більше. Ягідки калини ми вже домалювали і тепер закінчимо гілочку, зробимо її коричневим кольором. І на листочку ще наведемо коричневим кольором прожилки. Але не дуже багато, трошечки, щоб підкреслити сам листочок. Ще до гілочки додам товщини трошки. І калина готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк і до зустрічі у нових уроках малювання.